Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог і автор амулетів із карт Таро, які змінюють ваше життя. Дуже багато по амулетам відгуків. Заходьте в групу Telegram, читайте, це все ваші відгуки, які ви самі пишете. Скажу так, що завдяки амулетам ви проходите трансформації і змінюєте своє життя. І це феноменально, тому що бути в дорослій позиції – це найкраще, що ви можете для себе створити і зробити. І так, тут про що говорять? Що станеться неочікувано, на що ви не очікували? Да? Тут ви можете піти із відносин кохаючи, або хтось пішов вже. Піти з відносин кохаючи, і саме через це здійсниться якась ваша мрія, на яку ви навіть не могли вже розраховувати на те, що вона станеться. Ви розумієте? Тобто, або хтось з вас піде кохаючи, або хто пішов, знайте, якась ваша мрія, яка для вас кажеться такою нереальною, далекою, як та зірка на небі, але все станеться. Так, неочікуване шість мечів. Тут у вас буде якась поїздка, причому, знаєте, така поїздка якось більше по голові, головою виважена. Так, і король чаш. Або він до вас приїде, феєчки. Тут або в поїздці, ви в поїздці, може в поході до психолога, може до таролога, може до психіатра. Ви там познайомитесь або поїдете кудись, знов кажу. Поїздка пов'язана, ну, або, да, казала вже про психолога, з розумом з вашим, да, або поїздка, яка, ну, яку потрібно зробити. Да? Тобто це не така, що поїздка, ох, я хочу, це те, що треба. І там ви познайомитесь з королем чаш, чоловіком, який вас любить, чоловік, який романтичний, вміє красиво говорити, вміє і дверку в машині відкрити, і пальто подати. Або, дівчата, він до вас приїде, бо тут вас багато, буде у когось два варіанти. І що далі буде? І що далі буде? Мені подобається сім пентаклів перегорнута. А буде те, що в те, що ви колись вкладалися і чекали на результат, те тепер вже не будете ви чекати. Тобто ви вже зробили достатньо, говорять.
Для людини, якщо ви цю людину знаєте, ви колись могли вкластися в цю людину своїм часом, своїми, ну, по, по пентаклям, хтось і грошима, і чекали на результат, але його, да, не було. Але тепер кажуть, якщо це буде новий чоловік, то саме вам вже не треба буде нічого чекати, бо ви вже все те, що необхідно було вкласти в ваше особисте життя, ви вже зробили. Тепер тільки на результати очікуйте. Напишіть, хочете минулого чоловіка. Це я поле мила, забула прибрати. Хочете минулого чоловіка або нового, тому що тут у когось буде з минулих, але відсотків десять. І... Угу. І що і? І кажуть, що, мені зараз сказали, що це не буде чоловік з минулого, це буде новий чоловік. Так. І ви з ним почнете будувати по трійці пентаклів відносини по стабільності і по надійності. У когось ви з ним познайомитесь на роботі або по робочим моментам. Ось тут навіть може бути що? Програміст, ви до програміста звернулися, да, там поїхали кудись, там, не знаю, на якісь переговори, і там його зустріли. А ну ще про цього чоловіка. Який він? Переможець чоловік, дівчата. Чоловік, який звик отримувати у всьому перемогу, який звик бути на коні. Тут така, знаєте, цікава дуже інформація, але скажу вам так, не буду казати її, бо вона не для всіх, але порада від вищих сил. Вам кажуть, е, дивіться, цей чоловік, він трішечки такий собственник, звертайте на це увагу. Тому що це людина така, яка, знаєте, вона побачить вашу цінність і вона буде багато планів будувати з вами. Але саме їм ще буде рухати не те, щоб зробити вас щасливою, хоча це також може рухати, бо король чаш. Найбільше, що він буде рухати, це те, що він буде розуміти, що ви тут дуже цінна жінка. І або я зараз, да, роблю все, щоб її забрати, або її уведуть. Так. Так, так, тут у вас кохання сполохне.